Вітаю! В цьому відео хочу вам розповісти і дати більше цікавої інформації про Iron X від компанії Ultimate. Це оновлена лінійка Instant Detailer, яка була розроблена нами спеціально для автовласників. Тобто максимально спрощена процедура використання і максимальна ефективність при використанні. Детальніше про Iron X. Саме цей засіб розроблений для видалення металевих вкраплень на дисках або кузові вашого авто. Засіб є абсолютно безпечним, він не пошкодить ні, ні диски, ні лакофарбове покриття. Він має нейтральний pH, він має трошки неприємний запах. Я думаю, ті, хто е, працював такими очисниками, вони знають про це. На жаль, від цього ми не можемо поки відійти, ми працюємо над цим. Але він дуже ефективно відчищає, я вам можу сказати навіть більше. На сьогоднішній день ми провели тестування з багатьма іншими брендами і можемо з певністю вам сказати, що це є найкращий очисник по своїй ефективності та ціні на сьогоднішній день. Майже миттєва реакція на металеві вкраплення і просто ідеальна чистота після його використання за один раз. Ми це продемонструємо вам на ось цьому диску. Як ви можете бачити, він у нас досить таки брудний. Саме у Iron X ми суттєво підсилили формулу в порівнянні з іншими виробниками. При всьому цьому ціна залишилась абсолютно адекватною, відповід-, відповідаючи його якості. А зараз ми продемонструємо вам, як він працює. Ми будемо мити цей диск без щіток. Просто нанесемо засіб, почекаємо дві хвилини і будемо змивати. І ви побачите, як, наскільки він ефективний. Також хочу зауважити, що всі засоби Instant Detailing комплектуються дуже якісними тригерами. Тобто це не якийсь там, скажімо так, Китай, який розвалюється після першого використання, а дуже і дуже якісна фурнітура для того, щоб вам було максимально комфортно працювати з нашими засобами. Отже, переходимо до мийки. В Iron X засіб, він трошки має підгелену структуру для того, щоб коли ви нанесете його на диск, він максимально довго тримався саме у верхній частині. Тобто це не гель, але ну, є такий от буквально трошечки-трошечки додавання гелевої основи. Також зможете побачити. Я прошу також звернути увагу, що у нас є невеличкі на болтах, навіть невеличка ржавчина, вона також звідси зникне. Відкручуємо носик, він також у нас регулює факелу, да, тобто може бути або прямою струєю, або розпилення. От, робимо невеличку, від-, відкручую і... Як ви можете бачити, абсолютно миттєва реакція, ми навіть не встигли донанести диск, і вже всі металеві вкраплення просто відразу поплили.
І так, у нас пройшло буквально дві хвилини. Ви можете бачити просто на неймовірну реакцію. Хочу також вам зауважити, що саме цей засіб, він не тільки дуже круто реагує на металеві вкраплення, але й в цілому дуже круто відмиває диск від просто загальних забруднень. Зараз побачите, як це працює. Ну що ж, ви могли побачити, наскільки ефективно Iron X впорався з забрудненнями в цьому колесі. Як на мене, це просто нереальний результат з урахуванням того факту, що ми абсолютно не використовували ніяких ні щиток, ні ганчірок, абсолютно нічого. Нанесли засіб, почекали дві хвилини і просто змили водою ретельно. Як ви можете бачити, диск ідеально чистий, ржавчини в нас ніде немає, металевих вкраплень немає, бруду немає. Тому з певністю можу вам зауважити, що на сьогоднішній день це просто топ із топів в догляді за вашими колесами. Також важливий нюанс стосовно Iron X – це те, що ви можете його використовувати в процесі мийки. Да? Тобто ви нанесли на диск і почекали, там, умовно кажучи, дві хвилини, нанесли активну піну і змиваємо все це разом. Тобто ви можете робити як окремо, так і в поєднанні з першою фазою мийки автомобіля. Тобто засіб абсолютно відпрацює на всі сто відсотків.